Державна візія щодо м, податків дуже е, сильно нагадує трек сліпого. У нас є діра в бюджеті на чотириста мільярдів. Тут є проблема. І доходить до історії, коли податкова раптом присилає е, повідомлення для тих, хто продав щось на OLX, да, за двісті гривень. Податки ніколи не є чимось тим, що люди з величезним бажанням готові заплатити. Але податки платять всі. Чому ти не платиш податки? Це те ж саме, що ти забираєш гроші у, у солдат. Податкова культура важлива. Мені здається, що вона не тільки про навчання. Наскільки ефективно нам бігати за цією людиною? Спойлер, не вірю, що буде прийнято в цьому скликанні. Там якось воно натягнуто то трошки сова на глобус. Закон не про OLX. Взагалі про, е, закон про Болт, Глово, Кабанчик, Убер. На національну на стратегію доходів е, всім байдуже. У когось там дуже високе податкове навантаження, хтось, як виявляється, взагалі не платить податки. Стає все важче і важче працювати, ну, відверто в чорну. Чи допоможе краще збирати податки, якщо податківцям дати зброю? Податкова справді буде отримувати більше повноважень, як і правоохоронці, банківську таємницю, цей склад парламенту. Абсолютно ідіотська ситуація. Ну, по факту закінчилось тим, що дівчата виїхали з країни.